Леонід Глібов. Вовк і лисиця. Лисиця десь м'ясця дістала, тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала на другий раз, бо нужду знала, сама ж спочити прилягла. Воно годиться попоївши, не молода таки була, натомиться всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От дума і лягла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає. Той спить, хто щастя має. От, кумо, лишенько мені у сій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та й що ж, ніде не поживився? Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, в сопілку грає, таке то кум твій щастя має. А їсти, кумо, аж, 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 цілісіньку піз'їв корову. Кума ж на сюю жалібну промову так каже кумову свому. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть поганці, мабуть, їм ніколи й заснуть, усе так пильно стережуть, що треба гаспидського миться, щоб обдурить та поживиться. Поїж сінця. А вовчик не про сіно дума, коли б йому шматок м'ясця. Ні, каже він, спасибі, кумо. Та й з тим голодний лицар мій пішов додому сам не свій. Оце ж то теє, на небоже, те, що мені не гоже.